Привіт, народ! Ми зараз у місті Брно, це південь Чехії, і хочемо вам розказати про нього і порівняти це місто із нашими рідними Черкасами. Як побудований громадський транспорт у місті Брно? Тут існує три види транспорту громадського. Найпоширеніше це трамваї, потім тролейбуси і вночі тут ходять автобуси. Як тут можна купити квиток? Тут в тролейбусах, автобусах і трамваях немає кондукторів. Тут на кожній зупинці стоїть ось такий ось автомат, в який ви кидаєте гроші і отримуєте свій квиток на будь-який вид транспорту. Найдешевший квиток на 15 хвилин тут коштує 20 крон. Ось таку ось їзденку ми отримали на 15 хвилин. Зараз випробуємо її. Заходимо. Тут стоять спеціальні машинки, в які ви повинні прийти і проштампувати вашу їзденку. Правильно чи ні? Інше? Не тою стороною. Автомат ставить спеціальний якийсь код, незрозумілий для нас. І ваша їзденка вже вважається дійсною.
We have also the different zones.
У нас також є різні зони.
It means that in the center is the one zone, it's 100, and from the far from the center is the second zone, it's 101.
Це означає, що у центрі це одна зона – 100. Далі від центру розташована друга зона – 101. Це залежить від відстані. Якщо їздити по центру, ціна невисока, а якщо ви їдете далеко від центру, маєте заплатити більше.
The price is small, and when you go far from the center, you have to pay more.
Також, якщо у вас є мобільний телефон, дуже зручно можна придбати їзденку за допомогою СМС, просто потрібно надіслати кодове слово на спеціальний номер.
Набагато вигідніше купувати тут проїзні квитки. Ось у мене, наприклад, в руках квиток, на якому можна їздити 2 тижні, він коштує 420 крон.
Oni mají nárok na speciální kupon na jeden rok, který stojí asi 100 nebo 200 korun na celý rok a můžou jezdit potom celý rok jenom tady s tímhle kupónem.
Пенсіонери мають величезну знижку. За цілий рік вони платять 100 чи 200 крон, що є дрібницями. Також є знижки для студентів до 26 років у розмірі 25%.
Тут в Брно багато зайців, людей, які їздять без квитків, їх тут називають чорні пасажири.
Je menší množství černých pasažérů, než bylo dřív.
У Брно налічується близько 70-75 тисяч чорних пасажирів, і це число зменшується.
To množství kleslo a jezdilo 70 tisíc za rok.
Міська транспортна компанія наймає людей, контролерів чи ревізорів, і ви не можете упізнати їх з першого погляду.
S tím, že Brno existuje systém revizorů, kontrolorů, kterých je podle mé zkušenosti docela málo.
Отже, у трамваях, автобусах є контролери, і якщо вони тебе впіймають у транспорті, штраф складатиме доволі велику суму – 800 крон.
Ale i přesto, jestli člověk jezdí pravidelně na černo nebo černý pasažér, tak se mu to nevyplatí, protože jednou za měsíc nebo za dva je přistižen tím revizorem a platí pokutu, která je 800 korun.
Це є, по суті, подвійна оплата за квиток на один місяць, тому насправді не дуже зручно бути чорним пасажиром, тому що зазвичай раз на 2 місяці ревізор точно тебе впіймає.
Takže podle mého názoru je levnější si zaplatit ten předplatný kupon třeba na čtvrt roku a nejezdit jako černý pasažér.
Отже, ти все одно заплатиш цю ціну.
Тут немає приватних перевізників. Весь громадський транспорт належить місту. Але система сама себе не окуповує і половину вартості проїзду компенсує місто. Друге, чим відрізняється громадський транспорт у Брно і в Черкасах, це тим, що тут на кожній зупинці висить розклад із точним часом прибуття трамваїв. І ви можете навіть подивитися, через скільки часу ви будете на зупинці, яка вам потрібна. І поки ми вдома їздимо на тролейбусах українського виробництва, Лази або Богдани, чехи тим часом вже давно пересіли на Порше. У них навіть кожен трамвай має жіноче ім'я. От оцей трамвай, наприклад, має ім'я Цицілка. І ще в чому фішка транспортної системи в Брно: тут є табло, на якому ви можете подивитися, через скільки прибуде ваш трамвай. І це дуже зручно, можете піти попити каву, поки чекаєте свій трамвай. Давайте зараз перевіримо. Написано, що шостий трамвай буде через 4 хвилини. Зараз на моєму годиннику 13:51, в 13:55 має бути трамвай. Давайте дочекаємося і перевіримо, наскільки точно ходять трамваї в Брно. Отже, народ, зараз в мене на годиннику навіть 13:54, а трамвай вже прибуває, як бачимо. Тобто вони навіть швидше, ніж на табло прибувають.
Їхні трамваї також дуже зручні для людей з особливими потребами. Тут низька підлога, і людина на візку може без проблем заїхати сюди, є спеціальні місця, от де людина може навіть себе пристебнути паском безпеки. Тут двері в трамваї автоматично не відчиняються, потрібно натиснути на от таку кнопочку, і тоді вони відчиняться. В чому ще одна перевага громадського транспорту у Брно – це те, що ви можете дібратися додому на автобусі після опівночі. Зараз на моєму годиннику перша ночі, і ми чекаємо автобуса, через кілька хвилин він відправиться до нашого пункту призначення. Тут можна дістатися додому о першій, о другій, о третій, о четвертій, о п'ятій ранку. Варто лише знати свій розклад. Ходімо на свій автобус, бо прогавимо. Що можна сказати про транспортну систему Черкас? Це ні, ну справді хороша, нормальна транспортна система. От. У нас теж є 8 нових тролейбусів. І розклади є на зупинках. І за графіком ходять автобуси. Ну, стоять за графіком в центрі хвилин 15, чекають пасажирів. Та нормальна транспортна система, чого ви? Ще ганяють на перегонки автобуси, 21-й, 36-й, наприклад. Та нормально просто, щоб не скучно було. Не знаю. Нормальна, хороша, нормальна європейська транспортна система. Вночі. Як дістатися в Черкасах вночі кудись на громадському транспорті після 12-ї ночі? Нормальні люди вдома сидять вночі. Ніхто нікуди не їздить ввечері. Після 10-ї всі нормальні люди сидять вдома. Після 12-ї це якісь наркомани тільки кудись добираються. Хороша транспортна система, чесно. Дуже хороша транспортна система. Одна з найкращих. Ладно, пішов я пішки.